Я не одразу зрозумів, що то було. Старий потертий зошит з грубою обкладинкою, на який час залишив сліди бруду й чогось, що дуже скидалося на запечену кров. Я знайшов його випадково, хоча в таких історіях слово «випадково» зазвичай означає зовсім інше. Його не ховали, але й не виставляли на очі. Він лежав на горищі старої хати мого діда, замотаний у рядно поруч із дерев'яною бандурою, струни якої вже давно поржавіли й обірвались. Я тоді був у відпустці. Роботи, розлучення, тривожних снів. Мені здалося, що тиша села на Черкащині допоможе зібрати думки. Цей щоденник належав чоловікові на ім'я Назар. За родинними переказами, він був сліпим бандуристом, що мандрував селами ще до війни. Люди казали, співав про визвольну боротьбу, про козаків, про смерть. Але старі, ті, що сиділи на лавках під вишнями, злегка стишуючи голос, згадували й інше. Назар мав чуйку на темне, що вмів бачити не очима, а якимось внутрішнім зором, що його бандура то не просто інструмент, а зброя. Це здається маячнею, і я й сам так думав, поки не прочитав перші сторінки. Спершу було важко. Почерк ламаний, як ніби писала людина, котра ніколи не бачила ліній. Але вже за кілька абзаців я зрозумів, це не просто сповідь. Це хроніка боротьби. І в кожному реченні холодна впевненість, що світ, який ми знаємо, лише тонка плівка над прірвою. І що у темряві за цією плівкою щось є. Цей текст не вигадка. Я не додавав жодного слова. Можливо, місцями буде складно розібратися в подіях чи мотивах, але саме таки треба. Бо Назар не писав, щоб розважити, він писав, щоб попередити. Якщо ви дочитаєте до кінця, вам доведеться зробити вибір. Або закрити цю книгу і спробувати забути, або прийняти, що світ змінився.
Мене звати Назар. Я сліпий. Світ зник для мене, коли мені було чотирнадцять. Тоді вперше темрява стала моїм другом, бо тільки вона і залишилась. Світло зникло в одну ніч, коли щось, схоже на тінь з очима, з'явилося в моїй кімнаті, подихнуло мені в обличчя, і зір зник, а з ним і звичне життя. Спочатку я просто плакав, потім ридав, потім кричав, потім мовчав. Але коли мене взяв до себе старий бандурист дід Хома, я почав бачити знову. Не очима, а слухом. Він навчив мене чути світ, як цвіркун співає перед дощем, як ліс затихає, коли щось недобре наближається, як ходить смерть. На носочках, але важко. Хома був дивний. Він казав, що музика – це не просто звуки, це закляття. Пісня може вбити, може захистити, а може викликати те, що краще лишити спати. Він навчив мене грати на бандурі, але не прості пісні, а ті, які викорбовані на старій шкірі, закривавлені й забуті. Вчив грати кісткою, а не медіатором, і завжди казав, коли почуєш шепіт під землею, грай, бо якщо ні, більше не почуєш нічого. Перший раз я зустрів нечисть у сілі Гниляки. Мене туди привела стара жінка. Вона тримала мене за руку і мовчки плакала всю дорогу. Її сина, казала, щось забрало. А потім щовечора хтось стукав у її вікно, обережно, по три рази. Вона молилась, але щоночі той самий звук повертався. І щоразу ближче. Я поселився у порожній хаті на краю села. Люди не виходили з хат після заходу сонця. Я чув, як у повітрі щось змінюється, стає важчим. Земля дихала, дерева не рипіли, вони ніби боялись. Я сів на старе ліжко, витягнув бандуру, обтягнуту старою вовчою шкірою, і чекав. Близько опівночі щось пробігло дахом. Швидко, важко. Потім тиша. А тоді звук, наче пазури по віконному склу. Я всміхнувся. Пальці самі пішли по струнах. Мелодія вийшла різка, як крик пораненої тварини. Двері відчинились самі. У кімнату ввалилось щось велике.
Вовкулак. Він був високий, чорний, з очима, що світились, як жар. Його тіло дихало м'язами, шкіра була покрита ранами. Він ричав, але не кидався, наче слухав. Я грав, не зупиняючись. Пісня змінилась, стала схожою на виття вітру в степу. Тоді вовкулак скрикнув. Він кинувся до мене. Я натяг струну, в яку була вшита кістка з півнячої лапи. Звук вдарив, наче ніж. Тіло вовкулаки здригнулось. Він зупинився в кроці від мене, завив і почав танути, як віск на вогні. Через кілька секунд переді мною лежав не звір. Хлопець. Молодий, білявий, із синім шрамом на грудях. Мертвий. Я не чув більше його серця. Це був син тієї жінки. Він був проклятий, а тепер звільнений. На ранок я вийшов із хати. Село мовчало, люди ховались. Я чув, як дехто дивився з-за штор. Ніхто не подякував, але я не чекав. Вітер приніс мені іншу пісню, інше місце, де щось шепоче вночі. Я знову пішов, бо я сліпий бандурист, і моя музика не розвага. Вона для того, щоб чути крик тьми і відповідати. Наступне місце, куди мене покликала пісня, це Яровиця. Старе село, загублене між болотами. Я ледве знайшов дорогу. Звук лунав крізь гілля, через воду, і я просто йшов за ним. Там був яр, глибокий, як могила, і з нього щось співало. Голос був людський, але одночасно ні. На узліссі мене зустрів хлопець. Нічого не казав, просто подав руку і повів. Я йшов за ним. Він був живий, але серце його не билося. Коли ми дійшли до старого млина, я зрозумів, це місце старе капище. Там приносили жертви. І хтось почав робити це знову. Під млином я почув дитячі голоси. Сміх, але сміх був порожній, металевий. Я почав грати. Ноти виходили самі, важкі, наче з-під землі. Поступово з темряви вийшли постаті, без облич, у вінках із руками, що тягнулися до мене. Серед них був і той хлопець.
Я грав сильніше. Зі спини проросли струни, кров капала з пальців, але я не зупинявся. Одна з постатей закричала, її голосом була мати, інша – старий священник. Вони просили тиші, але я не зупинявся, бо тиша – це смерть. Земля під млином розверзлася, з яру піднялось тіло, величезне, сплетене з тіл. Смертник. Його створили з тих, кого принесли в жертву, його очі горіли, як пекельне полум'я. Я грав останню пісню, стару, з книги Хоми. Вона була коротка, але її досить, щоб навіть боги здригнулись. Смертник завив, почав розпадатись, і з кожною нотою з його грудей вилітали душі. Дитячі, старичі, спотворені. Вони падали, мов листя, але одна з них прошепотіла. «Дякую». Я залишив млин. На ранок у Яровиці було тихо. Занадто тихо. Але тиша вже не лякала, бо я знав, нова пісня вже чекає попереду. І я йду. Перше березня, село Черепин. Я прибув до Черепина перед сутінками. Село було тихе, як могила. Дороги заросли травою, повітря важке, наче струни. Люди не виходили з хат, але я відчував, вони дивляться. В кожному вікні була пара очей, затуманених, обережних, ніби вони вже щось знали або щось втратили. Мене зустрів дід, що пахнув димом і сушеними яблуками. Він провів мене до покинутої хати. Всередині все ще лежали зотлілі хрести з минулого похорону. Я відразу почув, стіни шепочуть. Він розповів про стару могилу за селом, біля роздоріжжя. Там колись жила відьма. Але її не спалили, її закопали. І кожного року, коли сніг тане, щось повертається в повітря. «Очі», – сказав він, – «вона бачить крізь землю». Я залишився на ніч. Грати не став. Спершу треба слухати. І я чув. Перший голос прийшов під вікно, потім другий з горища, а опівночі я відчув, як щось лізе в кімнату крізь підлогу, ніби вода, тільки холодніше. І тоді я заграв. Ноти вийшли самі, повільні, тягучі, мов дим. На ранок знайшов на порозі пташине крило, сухе, але свіже. Хтось залишив. А може, воно впало? Я зібрав речі. Дід стояв біля воріт, мовчав, але дав мені корінь, схожий на руку.
Закопай, може, встоїш. Друге березня. Удень я пішов на роздоріжжя. Там було старе дерево, чорне, мертве, зі свічками в гіллі. Я знав ці свічки. Їх ставлять не люди. Там була могила, величезна, над нею камінь без напису, лише одне слово – бачить. Я сів перед деревом, почав грати. Спочатку тихо, потім сильніше, і тоді почув її. Вона не йшла, вона виростала із землі, із болю. Висока, змучена постать із покрученим тілом. Волосся закривало обличчя, але я знав, вона вже дивиться. Я перестав грати, запала тиша. І вона почала співати. Голос жіночий, але ніби хтось зсередини тягне ці звуки. Це була пісня про смерть, про те, як її вбили, і як вона просила не ховати її лице вниз. Я грав у відповідь. Мелодія з Хоминого зошита. Вона тримала демонів у сні, але вона не спала. Вона жила в цій землі і тепер вийшла не просто подивитися. Вона прийшла по когось. Третє березня. У селі щезла дитина. Просто з хати батько впав у кому. Мати осліпла. Люди зібралися біля церкви, всі мовчали. Один хлопець прокричав: «Це через нього!» Мене не вигнали, але я пішов сам, бо знав, все тільки починається. Вночі я знову грав біля могили, і тоді вона з'явилась знову, очі відкриті, великі, як млинові круги. Вони дивилися в мене, у саму суть. Я не міг дихати, але грав. Кров ішла з пальців, струни палали, і тоді тиша. Вона впала, очі зникли, лишився туман. Я вирізав на хресті, очі бачать не все. І пішов. чотирнадцяте березня. Було то за селом Куцини. Я чув про це місце ще від Хоми. Казав мені, обходь десятою дорогою, там хата з голосом, і той голос не людський, хоч і співає, як наш. Та коли я почув знайому мелодію просто серед ночі, на вістрі вітру, зрозумів, настав час. Куцини – мертве село. Там кілька хат, усі без вікон, один живий, сторож. Назвався Ярема. Мовчазний, з чорними руками, ніби згорілі. Він тільки сказав: грай, коли почне дихати. п'ятнадцяте березня.
Стежка була гнила, кожен крок хлюпання, запах гнилі, навколо мовчезні дерева, наче хтось вирізав їм серце, а посеред усього хата, дерев'яна, перекошена, з квітами, схожими на очі. Дах кривий, але живий. Я відчув, вона дихає, рівно як спляча людина. Я не заходив одразу, сів на пень. Почав грати. Перший акорд тихий, другий дзвінкий, і тоді з хати пішов голос. Спочатку жіночий, потім дитячий, потім одразу десятки, змішані, як хоровий крик. Вони не говорили, тільки тягнули мелодію. І вона була стара, давня, доісторична. Я зайшов усередину. Повітря, як вода. Кожен рух давав відлуння. У центрі хати стояв стіл. На ньому кістки, дрібні, іграшки, волосся, ляльки з людських зубів. І над усім цим спів зі стелі. Там висіла дівчинка. Без обличчя. Замість рота дірка, з якої йшов звук. Вона співала без пауз, без зміни тембру, без жодної емоції. Але в цій пісні щось було. Я не зміг піти, лише стояв і слухав. А потім відчув, пальці самі лягли на струни. Бандура сама почала грати. Я не знав, що це була за пісня, вона не мала мелодії, лише ритм, глухий. Биття. І тоді стеля затрусилася. Дівчинка закричала. Тільки тепер не співом, а болем. шістнадцяте березня. Я ночував просто в хаті. Весь час чув голоси, то хтось шепотів з-під підлоги, то з кутів. І ще сміх. Тоненький, дівочий, такий, як у моєї сестри колись, коли ми грались. Але я не сміявся. На ранок хата була порожня. Ні голосів, ні дівчинки. Лише бандура моя лежала на столі, і на кожній струні крапля крові. Коли я вийшов, Ярема вже чекав. «Ти закрив її?» – спитав. Я мовчки кивнув. Він кинув ключ у болото. Більше про хату ніхто не згадав. Але пісня, вона часом знову звучить у моїй голові, особливо вночі. І я знаю, хата не зникла. Вона просто чекає іншого голосу.